Долина чудесного винограду. Мальовнича долина у міжгір'ї зустріла мандрівників привітно. Посередині плинула стрімка річка, яка брала початок високо в горах, серед вічних снігів. На її берегах росли фруктові дерева. Кинувшись до річки, подорожні досхочу напилися свіжої прохолодної води, а потім ступили на зелені луки, що рясніли незнайомими яскравими квітами. І тут почалися дивовижні речі. Ворона церемонно схилила голову набік і якимось особливим, чітким голосом сказала «Каггі-Карр!» «Та ми вже чули», – не дуже люб'язно відгукнувся Тотошка. «Чули та не зрозуміли», – огризнулася ворона. «Це моє ім'я. Маю честь відрекомендуватися. Каггі-Карр, перший куштувальник страв палацової кухні при дворі правителя смарагдового міста Страхопуда Мудрого. Даруйте, дуже приємно познайомитись. Мене звуть Тото». Песик гречно вклонився. Моряк Чарлі, сидячи на землі, слухаючи цю розмову, аж закляк, а Еллі до кольок сміялася з нього. «Дядечку Чарлі, та отямся ж ти нарешті!» – торсала вона моряка за рукав. «Я ж тобі 100 разів казала, що в чарівній країні тварини й птахи вміють розмовляти. Чужі розповіді то одне, а почути на власні вуха зовсім інше», – заперечив моряк. Отже, ми справді потрапили до чарівної країни. А як же це виходить, га? Чарлі ще не міг оговтатись від подиву. Він витріщався то на ворону, то на Тотошку. «Усе дуже просто», – сказала ворона. «Нічого дивного. Одразу видно, що ви прийшли з країв, де не знають чаклунства. Ну, коли ти вже заговорила, Каггі-Карр, то розкажи нам, що означає загадкове послання, яке викликало нас у цю виснажливу подорож». Так-так, Каггі-Карр, підхопила Еллі. Відкрий нам таємницю листа. Моя оповідь буде довгою, відповіла ворона. Краще б її відкласти до завтра. Та щоб заспокоїти вас, скажу, що залізний дроворуб і Страхопуд були живі й здорові, коли я полетіла до вас у Канзас. Просто їх ув'язнено на вершечку високої вежі.
Просто, зі сльозами на очах вигукнула Еллі. Тобі, певно, їх анітрохи не шкода. Каггі-Карр образилась. Вона довго мовчала, а потім із гіркотою сказала. А вже ж, мені їх анітрохи не шкода. Я байдуже лишила їх у біді. Я не взяла їхнього листа, не полетіла з ним світ за очі, наражаючись на численні небезпеки. Еллі стало соромно. Люба, добра Каггі-Карр, вибач мені. Як я могла таке сказати? Ворона змінила гнів на милість. Гаразд, іншого разу думай над своїми словами. Отже, я сказала, що вони сидять у вежі, та не сказала головного. Ворог, який їх туди заточив, погрожує знищити наших друзів, якщо вони не підкоряться його волі. Еллі підхопилася. То чого ж ми сидимо? Треба негайно поспішати на допомогу. Знову ти не дала мені договорити, з докором мовила ворона. Їм дали на роздуми 6 місяців, а з цього строку минуло не більше половини. Отже, часу у нас вдосталь. Проте, звісна річ, ми не повинні баритися, закінчив розмову Чарлі Блек. Завтра ж рушаємо далі, а сьогодні мусимо як слід відпочити. Не завадить роздобути на вечерю щось поживне. У цій річці водиться риба? Водиться, дядьку Чарлі, і смачнюща, відгукнулася ворона. Як на мене, то я полюбляю сиру рибу. А я смажену, сказала Еллі. А я варену, додав Тотошка. Чарлі Блек почав готувати рибальські снасті. З-під підкладки матроської шапки він дістав волосінь із гачком. Одним із лез свого ножа зрізав довгу лозину для вудилища. Поплавок зробив із очеретини. «Потрібна приманка», – сказав він. Поміж дерев літали жуки надзвичайно яскравого забарвлення, смарагдово-зелені з червоними й золотистими плямами. Та вони були такі спритні, що моряк не зміг зловити жодного. Еллі теж даремно ганялася за жуками. На допомогу прийшла Каггі-Карр. Своїм міцним дзьобом вона збила на льоту одного жука, другого, третього. Еллі не встигала їх збирати. Поблизу від табору річка розлилася широким плесом, яке поросло водяними ліліями. Там на березі і влаштувався з вудкою моряк Чарлі, доручивши Еллі назбирати сухого хмизу для вогнища. Клювання не довелося довго чекати.
Поплавок невдовзі повело вбік, Чарлі підсік, і на волосіні забилося щось сильне, прудке. Досвідченою рукою моряк витягнув здобич, і на березі затріпотіла велика рибина, схожа на лина, але з блакитною лускою. Цю рибу у нас називають крокс, пояснила Каггі-Карр, яка з цікавістю спостерігала за риболовлею. За півгодини Чарлі витягнув із десяток кроксів, а над табором уже звивався димок. Еллі розпалила вогнище. Засмаженими у власному соку кроксами мандрівники поласували в смак. На десерт були грона чудового винограду і великі горіхи з тонкою шкаралупою і з ніжним ароматним ядром усередині. Після вечері подорожні із задоволенням розляглися на м'якій травичці. «Каггі-Карр, – сказав моряк, – розкажи бо нам, де ти роздобула чарівний виноград, що врятував нас від загибелі?» Ворона напустила поважного вигляду і почала. Ви, люди, не дуже кмітливі. Коли вас захопив у полон зачарований камінь Гінгеми, я, щиро кажучи, страшенно розгнівалася, адже вам не спало на думку випустити мене з клітки. І тільки Еллі зметикувала, що камінь не має влади наді мною, жителькою чарівної країни. Еллі зашарілася від незаслуженої похвали і сказала: «Це я потім здогадалася, а на волю тебе випустила, аби ти не загинула разом із нами. Це робить честь твоєму доброму серцю». Звільнившись, я полетіла до гір і силувалася придумати, як вам допомогти. Та що могла зробити я, проста ворона, проти чарів могутньої чаклунки? І тут мені спало на думку звернутися по допомогу до Вілліни. Вілліна могутніша за Гінгему, думала я. Це ж вона зупинила буревій, жбурнула будиночок на лиху чаклунку. Напевно, Вілліна зможе здолати чари каменя. І я полетіла до жовтої країни. Цілих 6 діб летіла я туди. Місцеві ворони вказали мені шлях до жовтого палацу Вілліни. Слуги негайно провели мене до доброї чарівниці. Схвильовано вислухавши мою розповідь, Вілліна спитала: «Еллі? Та дівчинка, яка була тут минулого року і викрила Гудвіна?» «Саме так», – відповіла я. Еллі поспішає на допомогу своїм друзям, страхопуду й залізному дроворубу.
Треба допомогти Еллі, сказала чарівниця. Вона добра й смілива дівчинка. Вілліна дістала зі зборок своєї мантії малесеньку книжечку, дмухнула на неї і книжечка перетворилася на величезний том, закінчила Еллі. Так, підтвердила ворона. Вілліна перегортала сторінки чарівної книги. Вона бурмотіла: А. Ананаси, армія, Аргус. Б. Балон, банани, бант. В. Вази, вафлі, великодушність. Знайшла виноград. Слухай-но, Каггі-Карр. Бамбара, чуфара, скорики, морики, турабо, фурабо, лорики, йорики. На краю великої пустелі, в долині навколосвітніх гір, росте чудодійний виноград. Лише він здатен розвіяти чари каменів, розставлених Гінгемою на шляху до її володінь. Книга зменшилась і зникла в зборках мантії чарівниці. Вілліна спитала, чи багато води лишилося у твоїх друзів, коли ти полетіла? Чверть барильця, відповіла я. Тоді сьогодні ввечері твої друзі загинуть, сказала чарівниця. Пустеля вб'є їх. Жах охопив мене. Невже немає можливості врятувати їх? У відчаї вигукнула я. Не побивайся, така можливість є, спокійно мовила чарівниця. Вона піднялася на дах свого палацу, сховала мене під свою мантію, вголос прочитала заклинання, яке я не запам'ятала, і коли вийняла мене з-під мантії, ми були уже в тій самій долині біля лози, з якої звисали грона чудодійного винограду. Вілліна запропонувала мені його скуштувати. Я з'їла з десяток ягід і відчула надзвичайну наснагу. Чарівниця зірвала велике гроно і простягла мені. Тепер лети й не барися, наказала вона. А чом би вам, добродійко, не перенестися до моїх умираючих друзів за одну мить? Запитала я. Завершити гарну справу, яку ви так добре розпочали. Дурненька пташко, заперечила чарівниця. Мої заклинання не можуть перенести мене за межі чарівної країни. А якщо я піду пішки, це забере дуже багато часу. Я все зрозуміла, щиро подякувала чарівниці і полетіла до вас. Решту ви знаєте, скромно закінчила ворона. Вражені розповіддю Каггі-Карр, мандрівники довго мовчали. Нарешті моряк вимовив. Каггі-Карр, ти справжній друг, і я перепрошую в тебе за злі домисли, які спадали мені на думку щодо тебе. І присягаюся компасом, якби ти служила на моєму кораблі, я зробив би тебе боцманом. У вустах моряка це було найвищою похвалою.
Щоб не пропустити продовження історії, підписуйся на канал і став лайк цьому відео.